Виконуємо номер чотири крапка сорок шість із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скільки кілограмів солі міститься у шістдесяти кілограмах її п'ятивідсоткового розчину? Приступаємо до виконання. Подамо п'ять відсотків у вигляді дробу. Для цього поділимо на сто. п'ять відсотків – це нуль цілих п'ять сотих. Ну, а тепер знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на дріб. шістдесят множимо на нуль цілих п'ять сотих. шість на п'ять – тридцять, да нуль – триста. Відокремлюємо дві цифри комою, отримаємо три. І пояснюємо. Міститься солі. Записуємо відповідь три кілограми. Номер чотири крапка сорок шість із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок шість із підручника Математика вісім виконано.